Ми беремо наш динамометр і підцепляємо його до нашого магніту. Тягнучи магніт угору, ми визначимо, яка сила опору діє між дверцятами холодильнику та магнітом. З цього досліду ми бачимо, що сила опору становить приблизно 1,5 ньютона. Повторимо цей дослід навпаки, тепер тягнучи магніт донизу. З цього досліду ми бачимо, що сила опору становить приблизно 1 ньютон. Тепер ми повторимо ці досліди знову. І знову, тягнучи догори магніт, ми бачимо, що сила опору становить приблизно 1,9 ньютони. Тепер знову-таки тягнемо магніт донизу. Із цього досліду ми бачимо, що сила опору становить приблизно 0,8 ньютона. Тепер ми дізнаємося середню силу опору, яка виникала в дослідах між магнітом та дверцятами холодильника.
За результатами першого досліду середня сила опору становить 1,25 ньютони, за другим дослідом 1,35 ньютони. Загальна середня сила опору становить 1,3 ньютони.